Я гадаю, нічого не, не закінчиться. Я вже таких закінчень, я не знаю, скільки раз бачив. Чув. Нічого ніколи не закінчилось. Е, ворог дуже сильний. І він іде. Він, е, як ми можемо, ну, на що хто надіється, якісь вибори там американського президента, там, нового, там, і він щось вирішить. Я думаю, що ні. Не то, що думаю, я знаю, що воно так буде. Ніякого двадцятого січня нічого не закінчиться, буде ще хуже, я гадаю так. З приводу Дніпропетровщини, да, от, е, це на карті так, воно видно, границі. Да? Це так атлас відкрив, там, да, собі територія України, там видно. Якщо просто їхати, да, просто ти ніде не побачиш там, ну, якусь там границю, да, цю. Е, по, по, я думаю, що, до речі, е, про Дніпропетровщину. І головне їм захват Покровська, Красноармійська, да, бившого. Це головне. Якщо вони його захватять, то там просто пряма, хто там їздив, ви їздили, да? Ну от там, в принципі, пряма на Павлоград, типу, дорога. Ну, не на, не на Павлоград, бо трошки там, е, я думаю так, що це пряма е, дорога просто на Дніпропетровську область. Так, там геть недалеко. І вони будуть іти. Вони будуть іти настільки довго, наскільки вони зможуть, поки їх не, ну, не стримать. Треба стримувати. А стримувати потрібно було викопати оці всі рви і оцю всю. Ну, стримання просто особового складу це таке. Типу, для того, щоб вони відбили дійсно, потрібно техніку туди завести, технікою, да, це все, щоб уже стримувати, якщо що наші це. Ті, треба було, ну, це будувати оці всі лінії ще до того. Зараз можна тільки починати тільки щось робити, одразу прилетить КАБ. А КАБ, не КАБ, можливо, щось там, ланцет якийсь прилетить, і там шахід якийсь прилетить, ну, щось прилетить. Тобто, якщо масштабно починати щось робити, зараз вже пізно. Тобто, якщо, ну, тобто у них кожен день по-любому розвідчик цей літає їхній, да, там, Орлан, він там літає, все фотографує, кожну е, там, ізмінення, да, зміну якусь на ландшафті, він все відбуває, фотографії кожен день, вони все бачать, і тобто, о, тут от не було цього, да? Наприклад, там, тут там, візьмемо там якусь, я не знаю, там, перед там Покровськом, там, я не знаю, село якесь, да? І вони там починають, да, якусь там лінію наші почали, да, там, будувати. Якщо починає, ну, вчора не було того, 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 через, я думаю, день туди прилетить щось. Тобто або техніку почнуть шукати, або ще щось, і туди, і вони знайдуть. Я, ну як, можна, звісно, розказувати такі басні, там, вірити в те, що да, ми непереможні, да, ми, ну, там, супер класна армія, але є інша сторона медалі цієї. Я скажу, не все так класно. Не все так класно. І це не треба прийняти для того, щоб потім було, ну як, не то, що легше, а щоб дійсно вирішити питання, це треба зрозуміти і прийняти.
Не відштовхуватися від цієї мислі, що ой, там ні, ми, ми лучші, там, там наш флаг підняли, там Росію, наприклад, там з Олімпіади, там хтось не поздоровався, да, там, бо на п'єдесталі. Це, ну так, для всього світу, можливо, це, ну як, да. Але це не працює, у нас забирають і надалі території, розумієте? Ми їх тільки злимо. Я не знаю, є якесь вирішення питання, напевне, але я думаю, тільки зі сторони сили. Тільки силою можна їх остановити. І вони будуть йти, поки ми їх не зупинимо. Я думаю, що да. Я думаю, що да. Я не бачу, е, от служачи зараз, да, я не бачу, е, щоб щось змінилось. От вони кожен день щось відбивають, на кожному напрямку. Да? На кожному напрямку, на Курщині, там, да, де ми там контрна, ну, захват, грубо говоря, да, зробили, розширили фронт свій. Вони там також зараз, ну, йдуть. На Харківській області, там в Харківщині, Куп'янськ, там теж кожен день якесь село де відбувається. Покровський взагалі там напрямок, там взагалі все. Да, там кожен день якийсь, там же теж там густо населення дуже було таке, там Успенівка, да, оце все, теж вже забрано, якби. Забирається, забирається, забирається. Вони сильно йдуть, у них техніки багато, у них, що не скажеш про нас, розумієте? Конкретно Павлоград, там є чотирнадцять шахт, да. Ну як, вони не в Павлограді, вони так за городом, да, там, Тернов, як в сторону Терновки там їхати, да, там куча шахт, чотирнадцять шахт. Ну да, це також для них, ну, сировина, ресурс, да. Звісно, то так вся ця війна і є боротьба то за торфи болотяні, да, там, Донецької області, там, Донецької, Луганської, вот, то за, ну, от шахти ці також. На напрямку Торецька, да, Торецький от напрямок візьмемо, Дзержинська раніше називалася, да, то е, там же також шахти. Горловка, от, це, ну, їхня тоді була, да, і зараз там, да, то там же шахти от біля Торецька, там південна, північна, там дуже великі також шахти. Там також боротьба за них іде. Ну, йшла, вже вона, вони їхні, ті шахти. Якщо вони до кордонів дойдуть, да, ну це каби будуть уже по Павлограду прилітати точно. Там це якась там двісті п'ятдесят, двісті п'ятдесятка по-любому долетить. Тобто її можна так, самоліт може її там, да, якби розвити таку, щоб вона на таку відстань пролетіла. Тобто каби, каби. Так як от по Харкову, дивіться, скільки кабів тих летить. Ну, така ситуація, я думаю, якщо, ну, вони дойдуть до туди, то я думаю, така ситуація буде і в Павлограді. Я сам родом оттуда. <laughs> Мені взагалі тяжко. <laughs> Все залежить від того, як ми їх зустрінемо, от там на нулю. На нулю, на, ну, вообще во всіх тих. Як ми їх зустрінемо, наскільки ми дамо їм зайти. Розумієте, у нас просто якось зараз більше так, я не знаю, всі якось такими політиками, всі розбираються, так інформації цієї стали. Все дуже просто. Там все дуже просто. Треба дати нормальну відсіч. Все.
Вони не захватять, поки там не буде їхніх людей і техніки. Все, поки, ну, нехай воно там, як би не було, ну це все дуже просто. Не треба там ламати кучу голов, все просто, нам треба дати нормальну відсіч. І все.